Колись в сиву давнину, ну, в, в часи палеоліту, коли я був молодий, е, то по селах, по клубах возили, е, показували фільми на відеокасетах. Знаєш, ну, привозили, все, показували фільми. І е, Владзо каже, що зібралися, каже, ми в клубі, в селі, село Гнилички. І в клубі, в Кушляках, значить, зібралися всі з села дивитися фільм, і там показали фільм «Еммануель». І то був еротичний фільм такий, типу, ну дуже відвертий, як на наше покоління. І Владзо каже, і ми сидимо і дивимося то Еммануель, і то всім, а то ж старші, то ж всі старші люди, і всі дивляться, і, і вона в той момент, головна героїня каже, каже, і комусь розказує щось, повість, іде якась, ну, історія.
А всіх стояки всього села, знаєш оце?
І вона каже, що в неї перший, типу, контакт інтимний був в дванадцять років. І один з трактористів не витримує, підстрибує ззаду і на весь голос, ну, до, звертаючись до всієї громади. Ніхуя собі! дванадцять! Він, і він це дванадцять кричав так, ніби він зараз захопив Римську імперію, блядь.
Few moments later.
Е, у нас залишається п'ятнадцять хвилин.
В нас ж не так дванадцять. дванадцять хвилин.
дванадцять хвилин.
І скільки в нас грошей?
Дванадцять?
Ніхуя!
Twelve seconds later.
Ніхуя!
Е, та дивіться.
Два по дванадцять!
Day two, day three, day four.
Тисячу дванадцять!